Дівчатка, у нас новиночка. Боже, який м'якесенький пледик, теплесенький. Він настільки приємний на дотик. Уявляєте, як в прохолодний вечір, в квартирі буває прохолодно, так? Вже скоро почнуться ці холодні вечори, вже кажуть, що буде знову ніч стане така холодна. І уявляєте, взагалі, плед, він такий, ну, такий м'якесенький, ніжний, теплий на дотик. Уявіть, як приємно загорнутися в нього прохолодним вечором або просто насолоджуватися його ніжністю, а, читаючи книгу, наприклад, взагалі. А, коричневий колір, так, а, назва у нас Капоне, так, а, код товару Д Т одинадцять сімдесят сім, а, коричневий колір – це класика, яка завжди в моді. Але його родзинка – це пресований такий векторний квітковий малюнок. Він надає покривалу особливої елегантності та унікальності. Завдяки різноманітним відтінкам у візерунку ви з легкістю підберете ідеальний варіант, що гармонійно доповнить будь-який інтер'єр від класичного до сучасного. Легке ем, у догляді, так, легко переться в пральній машині та швидко сохне, а, стійкий до зносу, не линяє і м, зберігає свій такий первинний вигляд навіть після багатьох циклів прання. Універсальний розмір двісті на двісті сорок сантиметрів. Ідеально підходить для двоспальних ліжок. Уявіть собі, довгий напружений день залишився позаду, ви приходите додому, загортаєтеся у це м'яке покривало і відчуваєте, як усі турботи зникають. Це момент лише для вас, мої дівчата. Коли ваші гості побачать, як гарно виглядає ваша спальня, вони обов'язково запитають, де ви придбали таку розкішну річ. Не відкладайте затишок на потім. Життя занадто коротке, щоб чекати ідеального моменту. Цей момент зараз. Подаруйте собі радість і комфорт, на які ви заслуговуєте. За безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Зателефонуйте прямо зараз, називайте код товару Д Т одинадцять сімдесят сім і замовляйте це неймовірне, неймовірне покривало. Так, воно настільки приємне на дотик, дівчатка. А, тут... М- поєдналися ще такі кольори, так, на коричневому тлі ось ці квіти, а, дуже красиво, так, а, будуть а, акцентно, так, ось ці квіти тут як акцент на себе притягують, дійсно виглядає неймовірно. М'яка поверхня прикрашена красивим малюночком, який має такі різноманітні відтінки, що допоможе підібрати вам, дівчата, ось, наприклад, о, на подаруночок ви берете, так, і думаєте, ой, чи підійде, чи ні, подивіться, це ж взагалі, навіть якщо а, А в нас же перше падіння вартості. Боже, хочу вам продемонструвати дві тисячі дев'ятсот гривень. Дівчата, подивіться, яке воно красивезне. Ой, я не знаю, а в нас немає відео, щоб показати прямо повністю це покривало. Ну, подивись, яке воно красиве, пане режисер. Ти бачиш, яка краса сьогодні у нас в студії. А яке воно на дотик приємне, дівчатка. А ще ось тут можу показати вам, що тут все ось прошито, тут така тісьомочка, так, все ось прошито, воно закрите, навіть якщо ви захочете попрати. Боже, яке воно приємне на дотик, така щільна текстурка, от дивіться, він такий пледик сам щільний, це покривало плед, я б навіть так сказала, це ще і плед можна використовувати. І, дівчата, так як ви активні, телефонуєте, зустрічайте, фінальна вартість дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за розкішний, боже, як він виблискує, аж лосниться. Знаєш, як ото у тварин, коли така здорова шерсть, так вона аж виблискує. І от саме наше покривало сьогодні ось таке блискуче, неймовірне, красиве. Ай-яй-яй-яй, як це красиво, дівчатка, на подаруночок можна брати. Та й взагалі собі, якщо вам потрібне покривало, або якийсь пледик, який хочеться прямо ось так, знаєте, взяти, закутатися. Зараз я получу від свого пана режисера, скаже, я тебе не чую. Дивіться, дівчатка, ви закуталися, читаєте свою улюблену книжечку, якось воно таке приємне на дотик. Е, бачите, він вже зі мною погоджується, каже, навіть не буду нічого казати. Він знає, що зі мною в суперечку встрягати немає сенсу, тому що буде останнє слово за мною. Так, пане режисер? <laughs> Так що, дівчата, подивіться, як це красиво. І ваше ліжечко, ваша спальня буде ось так освіжатися таким покривалом. Бачите, застелили поверх і виглядає дуже красиво. На подарунок теж беріть а, мамі, бабусі, боже, це ж їхні улюблені відтінки, так красиво. Дев'ять нагод залишається, код товару Д Т одинадцять сімдесят сім. За безкоштовним номером, дівчатка, нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А ну зараз ще хочу ось так трішечки його стягнути, щоб вам, можливо, ще продемонструвати ось цей перехід. Подивіться, бачите, як красиво а оцей перехід, так, з коричневого на квіти. Дуже гарно. Ой, а ліжечко, уявляєте, оце застелите ліжечко, як це буде гарно, дівчатка. Код товару Д Т одинадцять сімдесят сім. Доставочку ми сплачуємо за вас, тому, до речі, пледик такий, він добротний, а він іде такий доволі щільний, тому він такий об'ємний, але ми доставочку сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите, тому що, ну, зазвичай, коли такі більш об'ємні товари, гривень двісті буде ще доставка, а ви економите на доставці, тому що ми її сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите. Ну, дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за пледик, це вже остаточна вартість. Він е, такий добротний, одразу можу вам сказати, бо буває, береш пледик, ти його потягнув, і він як марля, і там все світиться. А тут він навіть зараз, я ось е, е, провожу такий краш-тест, так, він е, не линяє, так, ось нічого з нього не вилазить, і він такий щільний, добротний. Ну що ж, ми будемо рухатися далі, ви хочеш дозамовляєте цю красу собі, нехай вона прикрашає а, Вашу е, спальню, так, або, можливо, якийсь там диванчик будете накривати. Ну, а ми рухаємося далі.